Доброго дня. Сьогодні у нас на огляді вантажний електротрицикл FADA БІЗОН. Його загальний вигляд. І короткі характеристики. <clears throat> Кузов 1,80 м довжини, 1,30 м ширини, 55 см борти. Борт оснащений транспортувальними петлями, щось зафіксувати всередині. Ззаді йде відкидна спинка. Тут ось петельки, якщо є бажання когось з собою ще повозити. Так, одною рукою незручно. Опа. І так можна тут з пасажирами. Модель оснащена 1,8 кВт двигун з шестернею понижувального типу. Що це дає? Коли ви завантажили його по повній, максимальне навантаження на кузов іде 900 кг. Рекомендоване 630 до 900 кг. Йдете під горку, включаєте понижену передачу і котитесь собі. Так, кузов оснащений газліфтами. Під кузовом у нас акумулятор АГМ технології 58 ампер годин, 72 вольта. Тягові акумулятори. Так, ось наш двигун. Шестерня понижуюча. Контролер. Так, сідушка. Сідушка для, якщо якесь бездоріжжя, оснащена пружинами. Зараз покажу. Такий бардачок для зберігання. Це у нас зарядочка. І ось тут стоять пружини такі. Тобто, який би не був важкий їздок, водій, його буде підпружинювати.
Так. Максимальна швидкість іде до 40 км на годину, оскільки це все-таки вантажний, а не швидкісний. Заряду, якщо не завантажувати його, вистачить до 60 км, але враховуйте, що якщо це без підйомів, якщо це пряма дорога, і ви йдете без навантаження. По керуванню ручник. От у нас педалька гальм і ручник. Так. Підсвітка. Ближнє, дальнє світло. Ну, зараз день, не дуже видно, ну, може, на камері буде щось видно. Сигнал. Оснащений LED-фарами. Так, що нам ще показати? Так, в принципі, хороший помічник в хазяйстві. В любому. З'їздити картошку привезти, може, кому дрова. А, по амортизаторам. Ідуть амортизатори, плюс на 7 пелюстків ресори. Це у нас порт зарядки. Зарядка йде приблизно до 8 годин повного його заряджання. Організація проводів йде все через труби, щоб воно під ногами не теліпалося. Обслуговування, в принципі, мінімальне. Раз в рік в редукторі замінити масло. В іншому особливо обслуговування не потребує. Ну, там шини підкачати, я думаю, це не є великою проблемою. Гальма задні йдуть барабанного типу. От ось не барабанного. Якщо видно, отак, барабанного типу. Передні йдуть дискові. Для чого барабани? Барабани, якщо будете йти по болоту, в них не попаде грязь, багнюка, масла, і вони будуть собі працювати. Дискові більш надійні, але якщо на них попадає якась рідина масляниста, вони, скажімо так, гірше сцепка буде. Барабани цього не бояться. Так.
Борти фіксуються такими петлями. Опа. І тут ставиться шплінт, іде в комплекті, щоб не було випадкового відкривання. Борти розборні. Мається на увазі, що всі відкриваються. Можна так. Ну і так само бокові. Вже повністю не буду розбирати ось петлі. Чуть пізніше зніму відео, як їздить. Так. Все, дякую за увагу. Звертайтесь.